Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Сьогодні заїхав до свого товариша. Придбав він отакого трактора ДТЗ 5
ДТЗ 5244 HPX. Мости тут редукторного типу, як і в більшості міні-тракторів. Передня ступиця тут на 6 шпильок. Задні протектора тракторного типу. Цифрова панель приладів. Амортизуюче сидіння, на якому, я думаю, дуже м'яко, а можливо й ні. Не знаю. Власник потім нам розкаже, як на ньому м'яко, не м'яко. Отакий от візуальний вид задньої частини трактора. Трьохточка, прицепне для причіпа. Заднє колесо прикручено на 8 шпильок. У більшості тракторів конкурентів на 6 шпильок, тут 8. Да, тут чулки, звісно, в нього, дай Боже, кожному. Непогані такі. Такий от візуальний вид спереду трактора. Виглядає досить непогано, виглядає так бодренько. ДТЗ 5244 HPX. Крутяк. А, в ДТЗ, бачите, є підмінний фонд. 3 роки гарантії на даний трактор дав магазин. Ну і компанія ДТЗ, мабуть, що це від них гарантія 3 роки. Отакий от візуальний вигляд по вихлопні. Хороша тут оптика. Я думаю, що повинна вона світити добре.
Даний тракторець, ну вже, я думаю, вам усім добре відомий. Вже всі багато чого про даний тракторець знають. Тут знаходиться двигун ДД-390. Він зазвичай сильніший за КМовський 385, оскільки в нього вже об'єм 1907 см кубічний. Вмісто КМовського 1538.
Так, давайте глянемо до двигуна. Встановлені два газові амортизатори. Ну, такий відеоогляд сильний робити не будемо, углублятися в ці всі нюанси.
Так, ось маркіровка двигуна ДД390, 2350 обертів, 1907 см кубічних. Так, він, ну, в дійсності він має, так як говорять, там 30 кінських сил.
Трішки, ну, з першого, чого не подобається мені, наприклад, це то, що встановлений бак, перекриває він двигуна. Ну, але зимою буде солярку підігрівати, солярка не буде замерзати, <laughs> як один із плюсів.
Тут знаходиться в нас фільтр гідравліки, також до нього гарний доступ. Не так, як в більшості, що знаходиться в масляній ванні, його потрібно розкручувати. Тут він знаходиться збоку. Це дуже зручно.
Спереду встановлено 4 грузи, кожен з них по 20 кг, сумарна маса 80 кг для догрузки передка. Задніх грузів на трактору немає. Ну, це можна все це діло докупити, якщо є бажання, звичайно. Ну і тут, я думаю, маси вистачить для тих робіт, які на даного трактора можна покладати, так як маса його тонна 470 по паспорту, а цього вистачить з головою. Передня резина тут встановлена 6,5 на 16. Задні колеса встановлені 11,2 на 24. Такий цікавий апарат. На тракторі реверсивна коробка перемикання передач, 3 діапазони, 3 передачі, реверс, тобто 9 маєте вперед, 9 маєте назад. Ну, це так все поверхнево, оскільки на них відеооглядів дуже багато, це чисто так заїхав вам показати. Друг придбав, порадіємо разом з ним, <laughs> що він собі придбав вже новенького трактора. Вже він поставив собі поперечку, щоб тягати прицепа, так як трактор на обкатці. Вал відбору потужності тут одношвидкісний, 540, однодискове щеплення тут. Ну, тут уже достойні полуосі, товщина їх, звичайно, довольно таки товсті, товстіші, ніж у його конкурентів. Така вантажопідйомність задньої навіски, заявленої заводом ДТЗ, 414 кг. Ну, але там є тест-драйви, перевірка вантажопідйомності піднімає набагато більше. Ось важіль. Видно так?
Да.
Ось важіль — це повишені, понижені і робочі. Тут увімкнення відбору потужності, увімкнення переднього ведучого мосту, з тої сторони вмикання коробки передач, блокування заднього диференціала.
Отака тут цікава панель приладів. Коли вмикаємо запалювання, все це перевіряється. Пробуємо прокататися, так як тут місце не дуже дозволяє, трошки вперед, трошки назад, цікаво.
Хороший тракторець. Ну а вам, якщо було таке цікаве відео, ставте нам вподобайки, підписуйтесь, звичайно, на наш канал. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати, що відбувається на нашому каналі. Ну, всім пока, будьте здорові!